Вітаю вас, друзі! Вітаю вас і себе, звісно ж, із тим, що на цьому каналі нарешті є перші двісті тисяч фоловерів. Мені, чесно кажучи, самому не віриться, що тут так швидко назбиралось так багато народу. Усього лише два роки тому я почав вести цей відеоблог, і зараз я хочу вам пояснити, чому я почав це робити. Ну, це така річ очевидна, але, думаю, не буде зайвим проговорити. Я зайшов в YouTube і побачив, що українці дізнаються про українську політику від росіян або від їхньої агентури. Це був Шарій, Страна U A і ще кілька десятків усіляких проросійських помийок, і на противагу їм були лише одиниці, які розповідали про українську політику. І я вирішив, що потрібно протистояти цій ватній пропаганді, і тому почав також вам розповідати про українську політику і періодично смалити ватні сраки.
Эскадроны, эскадроны смерти, известные эскадроны
Как и у нас тоже.
Но травят ее не эскадроны смерти, а обычные украинцы с промытыми мозгами.
смерти, они убивают людей. Нет, нет, нет. Вот там, вот там Стерненко, это эскадроны смерти.
И неким Сергеем Стерненко, э, аббревиатуру которого, видимо, эс эс.
Я дуже радий, що вам подобається той контент, який я виробляю, і мені здається, що мої випуски, вони тільки про важливе, і те, що вас стає все більше і більше, мене неймовірно тішить, тому що насправді ви, саме ви, допомагаєте розвивати український ютуб. Я дякую усім, хто підписаний на мене, усім, хто дивиться, усім, хто лайкає, коментує, навіть тим, хто ставить дизлайки, і усім, хто поширює мої відео. І окрема подяка усім, хто весь цей час підтримує мій канал фінансово, усім, хто підписаний на мій Patreon або донейтить у інший спосіб. Саме завдяки вам цей контент виробляється. Саме завдяки вам і вашій підтримці відео виходять на каналі регулярно, і я намагаюсь їх робити щоразу краще. Ну і загалом двісті тисяч підписників у україномовного блогера, який розповідає про політику, це надзвичайно круто. І я навіть не сподівався свого часу, що вас тут буде так багато. Це неймовірно надихає і говорить мені про дуже важливу річ. Про те, що український сегмент Ютубу тільки на самому початку свого розвитку, і точно ми зможемо звідси потіснити усіляких росіян. Так що, друзі, ще раз вам хочу подякувати, ви величезні молодці. І зараз наприкінці хочу, щоб у якості бонуса мій найвідданіший фанат,
Илья Кива — это мой любимец.
Стерненко. Стерненко. Стерненки.
СТЕРНЕНКО.
Стерненко. Стерненки. Стерненко.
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 Стерненко. Активист Стерненко.
який не пропускає жодного мого випуску, заспівав для вас кілька святкових пісень.
Авакова в отставку. Правоохранительная система. Негодяи. Мусоров на свалку. Авакова в отставку. Негодяи. Правоохранительная система.
Авакова в отставку, мусоров на свалку, мусоров в отставку, Аваков на свалку. Система. Аваков, он до сих пор остается безнаказанным. Аваков. Десятки. Мусоров, негодяи. И всего лишь навсего дестабилизировали ситуацию и сеяли вражду. И вот таких преступлений было совершено десятки. Авакова в отставку, мусоров на свалку, мусоров в отставку, Аваков на свалку.
Занимаюсь спортом я. Занимаюсь спортом я. Занимаюсь спортом я. Все. Занимаюсь спортом я.
Организовали штаб по координации действий, протестов, борьбы, пы, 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 ты, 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 пы, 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 с, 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 чинят хаос и беспредел. С, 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 чинят хаос. С, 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 с тарифным геноцидом. Это, э, э, в, в, и э, Авакова в отставку. Мусоров на свалку. Авакова в отставку. Мусоров на свалку.
Слушайте меня все, кто имеет уши.
Авакова в отставку.
Слушайте меня все.
Мусоров на свалку.
Слушайте меня все, кто имеет уши.
Авакова в отставку.
Слушайте меня все.
Мусоров на свалку. Благоразумие в наших головах. И никакие сумасшедшие у нас этого не заберут.
двісті тисяч – це тільки початок, і далі буде точно цікавіше і буде більше. І я переконаний, що ми разом із вами іще встигнемо зробити чимало корисного для нашої країни на полі інформаційної боротьби.